Всім доброго вечора. Хочу сьогодні з вами поговорити про те, як ще ми можемо покращити розвиток нашої розсади. Особливо розсади помідорів. Розсада помідорів займає номер один місце. У мене це розсада е, сіяна перед квітнем, це перед першим квітнем, тридцяте тридцять перше березня. От на такому розвитку вона вже знаходиться. Вона вже попікована і вже буде висаджуватися орієнтовно двадцятого, після двадцятого травня, але з такою погодою, ну, я вже починаю сумніватися. Так, вертаємося е, до покращення розвитку розсади. Е, багато речей ми не можемо змінити, тобто це погода, температура, е, якість насіння, якість, ну, ґрунт, можемо попасти на якісь там добрива. Ми багато речей ми в розсаді не можемо змінити, але деякі речі можна скоригувати. Я вам пропоную скоригувати таку річ, за, яка не коштує взагалі ні копійки, ну практично ні копійки не коштує, але е, вона просто робиться, не потребує ніяких аж супер таких затратних зусиль і дуже підійде людям, які проживають в місті і саме е, от, е, користуються водою, яка, наприклад, водопровідна вода з крана. Ви знаєте, що про якість цієї води, е, вона хлорована, профільтрована і е, вона не дуже якості. І ми вже зараз, от уже буде теплі, надіємося, будуть сонячні теплі дні, ну, якщо припиняться дощі. І ми будемо інтенсивно поливати. От, наприклад, я свою розсаду виставляю на балкон, і я практично, якщо вже сонце припікає, от травень, кінець квітня, травень місяць, я практично через день, а може, можливо, і кожен день буду потрошки поливати розсаду. Бо буде сонце, буде інтенсивно рослинки розвиватися, будуть випаровуватися вода, буде інтенсивно. І буду поливати, поливається, завжди поливається. От мене, ми не беремо ні з джерела воду, ні якусь там, якусь, наприклад, з опадів, ми беремо з крана воду, хоча ми її фільтруємо. Щодо води, здається, це не дуже суттєва річ, але я вам поясню, чому це суттєво. Е, в нас з кранів тече багато раз профільтрована, ще ми фільтруємо, прохлорована вода, непонятної якості, де вона забиралася і це. Е, вода, дуже багато є досліджень, всяких, що має свою структуру, вона відновлюється, має там дуже багато теорій, що вона жива, що вона, е, якщо від неї забирати постійно, е, наприклад, якщо від неї забирають мікроелементи, порушують її структуру, потім вона мусить, е, вода за рахунок чогось восстановитися.
І є така теорія, що навіть от якщо брати для себе, для пиття, якщо ви відфільтрували воду, взяли з крана, треба да, додати якісь мінерали, щоб вода забрала з тих мінералів поживні речовини, там мінеральні речовини, якісь там, які вона там забирає, хімічні реакції пройшли, і тоді аж цю воду пити. Що ми можемо зробити? Звичайно, ми на таку вже хімію вже не будемо переходити, там якісь мінерали, але я от стараюся в себе зробити якісь елементарні речі. Я до цієї поливної води, яку поливає розсаду, вже десь в мене, е, мені дуже багато треба, в мене розсада і помідорів, і перців, і баклажанів, і гірків. Це я додаю, дуже просто, е, зараз посуну, вам покажу, додаю от просто перегній. Це в мене, ну це не дуже не, не, не перегній, це прям перегній і е, компост, це е, такий на, напівперегній компост. Е, просто ми беремо все, що з городу бур'ян, я його перекладаю землею і ще присипаю перегноєм, курячим перегноєм. І такий получається, от, отакий, получається, от вони з землею, з усім, получається отакий компост. І що я тепер роблю? Е, коли вже інтенсивно починаю поливати вже розсаду, бо зараз до цього часу було холодно, в хаті холодно, відключили опалення, на вулиці холодно, вода не дуже, вона там розсада поливалася, стараюся, щоб чорноніжки уникнути. Полив не був дуже інтенсивний. Зараз, коли будуть теплі сонячні дні, буде дуже інтенсивний полив. І тепер, я тепер собі перше воду набираю, фільтрую її, бо в нас трубопроводи, ви самі знаєте, якої якості. Залежно, може, якісь десь, якщо гарні нові будинки, нові міста, нові якісь райони, то може кращої, якщо старіші, то гіршої. Фільтруємо і плюс відстоїмо, щоб вийшов лишній хлор. Я тепер до цієї води постійно додаю цей перегній. Дві-три жменьки перегною. Поясню чому. Після того, як ми її, цю воду відфільтрували, відстояли, перегній, цей перегній в воді забезпечить, вода з цього перегною забере мінерали, мікроелементи, всякі макроелементи, там в цьому перегної є азот, який там постійно що не вимивається, там калій, фосфор, вода насититься ним. Ну, хоча б я стараюся, щоб так десь ввечері набрати, на ніч закинути, і щоб вже на другий день, щоб вона постояла, і щоб у другий день я вже міг собі, вона відстоялася, і другий день я міг вже собі поливати.
Ці саме. І саме головне, що от я просто, може хтось скаже, що це взагалі дурниці, що це, це не потрібно. Саме головне, що в цьому от перегної, от у цьому перегної, повно мільйони мікроорганізмів. Повно мільйони мікроорганізмів. Наші суміші, оці ґрунтосуміші, ми їх про, купляємо готові, вони дезінфікуються, ми їх дезінфікуємо, знезаражуємо. І е, ці рослини наші страдають на нестачу е, на природних мікроорганізмів. Звичайно, може, можна компенсувати там всякі ці біопрепарати, навіть я вживаю якісь біопрепарати, але стільки мікроорганізмів, як от у цьому перегної, е, ви ніколи не це. І ці мікроорганізми, е, вони, за, поки вона настоїться, вони розмножуться, там це, і ви полієте таким досить поживним коктейлем свою розсаду. Це не призведе до якогось бурного росту, але це внормує поливну воду, хоча може, наприклад, вода може бути ще жорстка, там якась кисла, ну кого яка, але в такий перегній, такий, такий трошки цей, внормує е, воду, структуру води, е, мікроелементний і макроелементний склад і покращить, і покращить розвиток нашої розсади. Зараз вам покажу. Так, е, відро е, беру, яке не жалко. Таке в нас технічне відро. Е, І стараюся розрахувати так собі кількість води, яку мені потрібно на мою розсаду. Ну, десь це і зараз ми, я десь беру на свою розсаду десь орієнтовно пів відра води. Мені десь треба, може трошки більше, трошки менше, але десь орієнтовно, щоб пів відра, щоб вона, ми поновлювати, щоб була свіжий розчин. Стараюсь, щоб водичка була відстояна і буквально дві, ну, так дивлюся, дві-три жменьки цього перегною. От, воно постоїть буквально ніч, і вже на другий день можна спокійно поливати розсаду вже внормованою водою. Е, дуже багато, я знаю, що є багато проблем з водою, всяка є вода, у кожної, у різних людей є різна вода, тому от досить такий непоганий метод внормування води, насичення мікроелементами і мікроорганізмами, і мені здається, що непогано буде для наших помідорок. Все, отаке відео. Підкормлюйте, підживлюйте, поливайте свою розсаду, щоб гарний нам і рясний врожай був. Всім е, мирного, мирного неба.